Друзі, всім добрий день! сімнадцяте листопада і я в Одесі. Зараз Растенькою ми їдемо в Чорноморськ. Чому саме в Чорноморськ? Тому що я бачила відео, що в Чорноморську живуть багато лебедів. Зараз прилетіли, там десь кучкуються. І ми хочемо їх знайти, погодувати, взяли їм овсяночку, показати вам. Не знаю, чи вдасться нам їх знайти, але ми їдемо. А починаю я своє відео з Одеси не просто так. Зараз я вам покажу. Ми йдемо на Старосінний автовокзал, і що ми бачимо? Надпись «Я люблю Одесу» вже без букви А. Сподіваюся, що профільно навчені люди вже займаються цим питанням і скоро дадуть нам відповідь, де ж поділася буква А. А в нас з Расенькою сьогодні інший профіль. Ми шукаємо лебедів, тому ми їдемо в Чорноморськ і пропонуємо вам поїхати разом з нами. Тож поїхали. Друзі, ми вже в Чорноморську йдемо до морячка. Це, що у нас по погоді? Сьогодні вісім градусів, вісім. Ми коли йшли на автостанцію, щоб їхати в Чорноморськ, да, на зупиночку, начебто я так погода класна, нема вітру, все, думаю, кайфуліки. <laughs> Кайфуліки. А сіла в автобус, хочу відповісти на коментарі, а в мене руки замерзли. Це, це взагалі щось. Як? І я думаю, як я вчора купалася? Як я купалася, коли така холодина? Хто там гавкає? Растюня, давай швиденько, сонечко. Ти взяла слід? Де лебіді? Растя, пішли, бо вже не буде ні лебедей нікого. Так що йдемо до морячка. Ну, начебто сьогодні немає вітру. Це що радує. А так, зима-зима. І я цьому дивуюся, да? <laughs> сімнадцяте листопада, і я дивуюся, зима-зима. Вже спустились до морячка, і я бачу лебеді. Подивіться, лебеді, вони upливають. Що робить? Растя, що робить? Растя, ми їх знайшли, я в це не вірила. Я думаю, та. Річка, добрий день. Лебіді, добрий день. Боже, які ви красиві, як вас багато. О, яка краса! Слухайте, це щось неймовірне. Ми в Чорноморську, і ми вас знайшли. <laughs> Хто шукає, той знаходить. Я боюся рухатися, тому що я боюся, щоб вони не це, десь не збігли від нас. Я така щаслива зараз, клас, мене переповнюють емоції. Я хочу до вас. <laughs> Хочу до вас. Привіт. Привіт. Боже, які ви класні. Це неймовірно. Красиві такі. Боже, вийшли. А ось, ідіть сюди. Я ж вам кинула. Ви оце що, не хочете?
Надь, ну беріть хтось. <laughs> Хтось візьме в мене. На. Шипять. Шипять. Їжте, їжте, рідненькі. Растю тут тримали вже всі, да, щоб вона... Растя, ти одягнена, не вздумай. Нема що переодягнути. Ти що, вона мене захищає і не дає. Я поки фоткалася. <laughs> Я боюся. Растя, привіт. Ну що, окунемося разом? Чи як? <laughs> Чи ні? А ну давайте я так стану. Я покажу. Ні, так не видно. Вони тікають від мене. Я вже в морі, а вони тікають від мене. От зарази. Стільки людей, <laughs> все вже, всі вже знімають мене. Ну що, Чорноморськ, сімнадцяте листопада, я і лебеді. Ну, погано так видно їх, але ми разом купаємось. У-у-у! Почекайте мене! Растюня, моя бусинка. Хоча б стримала себе. Як тут незручно йти, камені, камені. Скільки їх, да? Я і лебеді! <laughs> У-у-у! Чорноморськ! сімнадцяте листопада! Я це зробила. Ну як я? Боже, я вся тремтю, я змерзла. Чесно кажучи, я змерзла, я дуже довго виходила з води. Бо тут камені, а я ж, коли я заходила, я бачила лебедей і йшла за ними. Як бачу ціль, не бачу перешкод. А коли виходила, то ці камені, я не знаю, мені так, вони, їх дуже багато, вони слизькі, все. І так воно було незручно. Ой, ну це клас, кайфуліки, оце кайфуліки, оце я дала. Сподіваюся, що я не захворію, все буде добре. І Растя втрималася. Ну, мені здається, зараз потрогаю її цю худі, щоб вона її не намочила. О, <laughs> я не рука тинтери. Все, ми пішли грітися, будемо, <laughs> будемо бігати, не можу, я тремтю.
Дивіться, дивіться. Растя, а що ти робиш? Що ти робиш, скажи мені? Чим вони тобі заважають? Чим? Вони такі милі, такі красиві, а? І вже тремтить, вона змерзла, вона, ну, і сидить. Ще й вітер піднявся. От надо тобі було таке. Що я хотіла сказати? Ну, люди гуляють, і я дивлюся, що ходять, гуляють вздовж моря, вже виходять на пісок. Таблички ці обережно міни стоять, але прибирають, бачите, оце все почистили узбережжя. Вон жіночка ходить, все-все прибирає, чистить, згрібає, гілки якісь. Не знаю. Ну, ми ж спустилися до лебедів теж я. Там же ж теж було якби закрито прохід, але люди вже відкрили його. І я теж порушила і пішла. Та ще й купатися прийшла. Ну таке. Кафешка працює. Я зайшла придбати чайок, подивіться, які тут смачні. На вид дуже смачні десерти, дуже. Але ми худнемо, тому ми не будемо. <laughs> Тільки чай. А собі взяла трав'яний чай. Дівчина мені порадила за сорок п'ять гривень. Зараз будемо зігріватися. Він дуже гарячий, тому піднялася трошки наверх, тут начебто і вітра вже немає. Да, все ж таки, а біля морячка там таке хороше. Ну тут, як завжди, все доглянуто, все ідеально чисто, тиша, нікого немає. І така чистота, ну подивіться, така доглянутість і чистота вражає Чорноморськ цим.
Подивіться, наскільки чисто. Супер. Караоке у моря. Растя вже знайшла там добрих людей. Ну як так? Нікого нема, ми одні. І тут я чую, мені кажуть, можна ковбаски. Вона вже там і в- і її вже пригощають. Ось, Растя вже знайшла добрих людей. <laughs> Ага. Ще раз звертаю вашу увагу на доглянутість і чистоту. Подивіться, нічого зайвого, жодного листочка, жодного папірця, жодного недопалку. Чистота ідеальна, все ідеально. Я, ну, в шоці, в приємному шоці. Що ми бачимо далі? Паркани з дроту, як був, так він і є, але люди на берег виходять. Ми вже бачимо це. Надпись «Я люблю Чорноморськ». До речі, я люблю Чорноморськ. Ми ж коли йшли шукати лебедів, я йду і думаю, я не, не вірила, що ми їх знайдемо. І я йду і думаю, треба на зворотньому шляху сказати, що м- щось на шквал того, що ми не такі професіонали, як ті, що шукають букву А в слові «Я люблю Одесу». <laughs> В цьому. Ось, тому ми будемо з кожним днем підвищувати свій професіоналізм, і колись ми все ж таки знайдемо цих лебедів. Ну, щось таке, знаєте, думаю, треба якось буде знову згадати про цю букву А, що ми, що ми не такі професіонали. Ось. Але ми професіонали, і ми знайшли, тому що Растя моя. От я просто сказала: Растя, пошукай лебедів. І вона знайшла. Вона сказала, нема проблем, нема питань. І опа, і Растя, і лебеді. Картина маслом. <laughs> Растя. А тут, а тут, подивіться, яка краса, які сходи. Колонада, Растя, тихо. Потьомкінські сходи в мініатюрі. Нагадують мені. Що таке, Растюня? Що таке? Я не буду тобі кидати тут м'яча. Як це буде виглядати? Ну, нормально. Треба тут вже грати м'ячем. Растя так сказала. О, це не Растя. Пішли наверх, Растюня, там же парк ще. <laughs> Сиди. Кайфуліки, Растя, кайфуліки. Давай, кайфуліки. Кайфуліки. <laughs> Біля надписі «Я люблю Чорноморськ» ми ще не робили. <laughs> Ми ще не робили кайфуліки. Давай, Растя, кайфуліки! Незручно тут, да? Щось заважає. Тверде, тверде, да? Тож на морі, на пісочки, а тут, ну, я згодна з тобою. Не те, не те пальто. Растя, що там? Як красиво. Растюня! В образі. І ми вже наверху і подивимось вниз. Красиво, дуже красиво. Це морічка, неймовірно. Якорь Адмиралтейский, вторая половина девятнадцатого века, вес четыре и три тонны, изготовлен в Нижнем Новгороде, найден у берегов Ильичевска. Мені дуже подобається цей парк. Він теж дуже доглянутий, дуже красивий. Подивіться, яка чистота, ідеальна чистота. Це при тому, що зараз вітер, при тому, що зараз осінь, що сипеться листва, яка тут доглянутість і чистота. Це неймовірно.
Потом где-то, не знаю, на, на диване, на кровати.
І тиша така. Чистота і тиша. Ми вийшли, і я хочу вам показати, як виглядає вхід. Зараз ми знов зайдемо. Тут фонтанчик. Хто з нами був минулого разу, той пам'ятає, як він виглядає фонтанчик. Собачки ці, вони тут теж постійно живуть.
Красивий парк, все є, є дитячий майданчик, є е, спортивна, спортивний майданчик, є зона відпочинку, є альтанки, є лавки, є м, все є, все доглянуто, все неймовірно чисте, неймовірно чисте. Живіть тут, да? Ні, тут у нас завжди. Це ж треба було так зробити таку красу. Друзі, якщо ви думаєте, що ми були в оранжереї, ні, ми були в туалеті. В парку туалет, е, коштує він три гривні, і оце така краса в туалеті. Я коли туди зайшла, я в в таку ступор стала. Думаю, що це? Стільки квітів, така чистота, якісь наліпки на цих стінах, все стильно, красиво, чисто, охайно. Я взагалі я не можу, я досі в- під враженням цього побаченого. Ну, ну як так може б- Але воно є, Чорноморськ. Клас. І ось ми вийшли, будь ласочка, альтанка, будь ласочка, зелень, все чисто, все доглянуто, все підрізано, кожен кущик. І я пам'ятаю, як ми були минулого разу тут з Зіною, да, з Києва, як, і як вона казала, що та такий собі парк, та не дуже, та що тут доглянуто, та що тут. Та я в шоці, <laughs> я в шоці. Ну як це? Ой, Растюня, дай видохнуть. Фігура буйвола, там он ще хтось. Пам'ятник героям Другої світової. Растюня, ти є? І знову йдемо до сходів і, і до лебедів. Знов йдемо до лебедів, Растя. Але я купатися вже ні-ні-ні. <laughs> Змерзла і так. Скам'я примирення. Бачите, така є в Одесі теж. Складається з двох половинок, які, бачите, під нахилом. І ви, якби сіли по різні кінці, то з'їхались би. З'їхались би до середини, і тому вона і скам'я примирення. Так, Растя?
Ух ти, а що це таке? Не знаю, що це таке. Але красиво, <laughs> але красиво. Ну що це, фонтан? Ні, не фонтан. Растя, що це, ти знаєш? Є в тебе якісь припущення? У мене немає. Просто така краса, да? Грот такий. Нема таблички, нічого не написано, що це. Теж не знаю, що це. Отакі куточки, да? Маленькі якісь куточки з лавками. Ти приходиш, сідаєш, якось уютненько так. Троянди ще цвітуть. Великий дитячий майданчик. І, і він не один. Ми з тої сторони бачили, і з цієї сторони. Спускаємось, Растюня, ходімо до морячка. Ось ще один ярус. Це те, про що я казала. Теж якісь турніки є, скрізь лавки є, скрізь ви можете посидіти. Ще один, потім біля моря і потім вже біля самого моря. Я люблю Чорноморськ. І бачите, чим закладена ця сітка? Рапанами. Класно, да? Растюня вирвалась вперед і чекає мене. Неймовірне місто, дуже чисто, з людьми, які тут живуть люди, які дуже сильно люблять своє місто, воно все це видно по цій красоті. За туалет я взагалі мовчу, бо це щось фантастичне. Я дивлюся, що лебеді непогано влаштувалися. Їх кормлять з утра до вечора. Приходять люди, приносять їм їжу. Ото прасті так, да? Добрих людей достатньо в цьому світі.
Друзі, на цьому я буду закінчувати своє відео. Дякую нашим З С У за змогу зняти це відео, за змогу цих подорожей. Велике-велике дякую вам. Слава нашим героям і не забуваємо донатити. Ну а вам приємного перегляду. До зустрічі. Пока-пока. В очікуванні добрих людей. Сидить і чекає з моря погоди.